А ви відчували коли-небудь, що високі ноти зажимають голос, і коли підіймаєшся вище, хочеться одразу підняти голову вверх? Чому так відбувається? А насправді все дуже просто. Ми звикли думати про високу ноту як ноту, яка йде вгору, як про щось фізично високе, ніби високе дерево. Але насправді висока нота — це просто частота коливань, а не щось фізично високе. В цей момент наші голосові складки стають більш тонші, розтягуються як струна, і таким чином утворюється більш вищий звук. Тому замість того, щоб напружуватись, тягнутись до цієї високої ноти, спробуйте думати про цей такий легкий потік, який йде вперед. Або про ноту, так як вона розташована на нашому фортепіано. Змініть своє мислення з вертикального на горизонтальне. Це зменшить напругу і одразу зазвучить по-іншому. Користуйся!